Обмежено придатні не зможуть отримати відстрочку від мобілізації з сьомого лютого двадцять п'ятого року. В чому ситуація? Так, наразі нам потрібно розуміти, що обмежено придатні мають перепройти військ-, військово-лікарську комісію до четвертого лютого двадцять п'ятого року, так, до п'ятого лютого фактично, і таким чином оновити свій статус призову, так, стану здоров'я, і після цього буде можливість отримувати відстрочку. А відповідно з новою редакцією постанови, якщо фактично у вас не була перепройдена В Л К, то вам можуть відмовити в відстрочці, так? А для того, щоб подати документи на відстрочку, вам потрібно перепройти В Л К. Дуже таке замкнуте коло, так? Але вирішення таке, що потрібно це робити завчасно, тобто ось останні тижні до цієї дати, і відповідно ви можете зараз пройти В Л К. Так, я розумію, що в більшості Т Ц К великі черги через те, що всі в останню мить побігли це робити, але маємо, що маємо. Що стосується відповідальності, якщо ви не пройдете В Л К, то окрім того, що ви не зможете оформити відстрочку, поки не пройдете, і фактично будете перепроходити В Л К вже без наявної відстрочки, тому що наразі, якщо у вас є відстрочка, ви можете відповідно проходити В Л К і маючи активну відстрочку, а в майбутньому це буде без такої відстрочки, і додатково до цього вас будуть намагатись притягнути до відповідальності, до чого потрібно готуватися.